Вийшла проводить сонце знову з кізочкою і зробити на прощання ось таку, те, що мені прийшло, таку медитацію у відповідь на сьогоднішні події, які були довкола мене. Я зрозуміла, що код нашої нації – це незламність і воля. Це дух нашої нації. Його назвали кодом, але це дух. Він, оцей код, він у нас в крові. Так воно і є. І весь світ вже це бачить, вже всі знають, хто такі українці. І я вірю, що перемога буде за нами. Бо воля понад усе, так воно і є. Я вірю, що кожен скоро, дуже скоро відчує в собі цей дух, який нас підніме до небес, до висот Творця. І в серці кожного, в душі в кожного засяє ось таке сонце. Ярило, наш покровитель, або Георгій святий, який переміг змія, він нам також допомагає. Так же, як бойові комарі, гуси, кури, дерева, земля, все-все-все нам допомагає. Так воно і є, бо природа – це наша земля, це наша природа жива, як і ми, все допомагає нам. Бо ми діти нашої землі. І це прекрасно, так воно і є, так воно і має бути. Такими були наші предки, мудрі, славні. Зараз просто так поєднуюсь з усіма родами в намірі, поєднуюсь з великою пошаною, подякою. Прошу підтримки і сили кожному воїну, кожному, хто захищає батьківщину, хто зараз працює для нашої перемоги, хто будь-що робить для того, щоб у нас тут навівся порядок, щоб ми надалі могли жити в нашій країні, свободній, щасливій і незалежній. Бо ми такі, ми такі в крові. Ми хочемо бути незалежними ні від кого, ні від чого. У нас має бути все своє. От такі ми українці. Незламні духом. Нас не здолають. Все буде Україна.